Сьогодні по державному календареві День Матері. Серед нас багато мам. Ми вас вітаємо з цим днем. І хтось, ну, і ми знаємо, що церква наша є невеста Ісуса Христа. І коли людина кається, то вона ніби народжується, на, на російській мові рождення свише називається цей процес, коли людина кається. Вона народжується для Бога, получає нове життя, духовне життя. І для такої людини церква стає мамою. Церква стає мамою. Хтось сказав, для кого церква не буде мамою, для того Бог не буде батьком. А мами моляться за своїх дітей, моляться. І для того, щоб нам краще, якісніше молитися, щоб наші молитви були почуті перед Богом, ми сьогодні Бог допоможе нам розглянути основні принципи християнської молитви. Відкриємо Біблії і прочитаємо перше Іоанна, перше послання апостола Іоанна, п'ятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. Це місце показує, показує на те, коли Бог чує і слухає наші молитви. І ось таке дерзання ми маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. Він слухає нас. Тут є трошечки незрозуміле слово дерзання. Дерзання – це сміливе прагнення. Сміливе прагнення, словник говорить. Слово дерзання означає сміливе прагнення. Коли ми чогось просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, знаємо й те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Тобто все, що ми просимо згідно волі Його, ми одержуємо, бо Бог знає. Іншими словами, принцип молитви простий. Бог нашу молитву чує, І Він чекає її, подібно коли, ну, як дівчина чекає листа, дзвінка, зустрічі зі своїм коханим нареченим. Приблизно Бог так само чекає наших молитв, якщо вони відповідають Його волі. Ну, буває, що ми молимось і не, не, нема відповіді. Нема відповіді. Перше, це прочитаємо Притчі, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Притчі, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Закладку не поклав. двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Хто відвертає вухо своє, щоб не слухати закону, того і молитва є мерзотою. Іншими словами, людина має чути голос Божий, чути голос Божий, чути закон Божий. Бо якщо людина відвертає, не хоче слухати проповіді, не хоче слухати голосу Божого, тобто читати Писання, Біблію не читає, не читає Біблію, відвертає вухо своє від слухання закону, того молитва, написана в Біблії, є мерзотою для Бога. Тобто, на початку кожної молитви людина обов'язково має мати стосунки з Богом, має слухати Його, слухняною бути. От. Дуже важливо бути слухняним. А щоб бути слухняним, треба знати, що Бог хоче від нас. А як знати, що Бог хоче? Це написано в Біблії, це говориться з кафедри з проповіді, це можна по телевізору подивитися проповідь, якщо вона співпадає з Писанням. Тобто, по-любому треба слухати голос Божий. Тільки тоді наша молитва буде почута Богом, і вона не буде для нього мерзотою. І людина має покаятися, наладити стосунки з Богом. Покаятися в своїх гріхах, визнати Ісуса Христа за свого Спасителя. Оце перше правило для того, щоб наші молитви були почуті. Якщо ми цього не зробили, не покаялися, не читаємо Писання, Не хочемо вухами своїми слухати голоса Божого. Все, молитва тоді мерзота. Не можна так, прийшли в садок і красти яблука, і Боже, поможи нам. І о, попалися на сторожів. А ще Бог, кажуть, є. Так не можна. Бог такі молитви не чує. Зненацька, ні звідти, ні звідти, коли ой, мені зараз тяжко, Боже, поможи. Бог таких молитв не чує. Ці молитви є мерзота. Людина має мати стосунки з Богом, вона має покаятися і слухати Його голос. Слухати Його голос. От. Це принцип християнської молитви. Далі. Ну, людина має бути послушною. Послушною Богу. Читаємо перше Іоанна, третій розділ, двадцять другий. Стоп, перше Іоанна, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. Третій розділ. Це те ж саме послання, тільки вже двадцять другий вірш. Каже Писання до нас, Писання голос Божий до нас говорить. І чого тільки просимо, одержуємо від Нього, бо додержимося заповіді Його і робимо угоди для Нього. Ми почули голос Божий, почули Його заповіді і послушні, послушання, і послушні Його заповідям. Стараємось виконувати те, що нам голос Божий каже. Ну, не завжди нам вигідне, але треба виконувати, бо так Бог хоче. Буває, ми молимося, Боже, дай мені терпіння. А Він посилає нам скорбот. І ми знову просимо, ну, Боже, дай терпіння, а Він знову посилає нам скорбот. А в Біблії написано, в скорботах виховується терпіння. Чим більше скорбот, тим більше в нас буде виховуватись терпіння. І ми навчимося терпіти. Ісус Христос навчився, написано, послушанням, терпінням приобрел навик послушання. Навчився терпіти в скорбях, які він переносив, і, бо був послушний. Послушний був. Був послушним. І от я як працюю на роботі, в мене є певні підлеглі люди, і для мене сама важлива якість – це послушання. Навіть не стільки професіоналізм, як більше послушання. Може бути дуже грамотна людина, професіональна, ти йому скажеш зробити щось, а він не зробить. То нащо той професіоналізм, як він не, тебе не слухає, він не хоче робити. Який би він розумний, грамотний не був, в першу чергу треба, щоб він був слухняним.
А є такі люди, які от скажеш, зроби це. Хорошо. І не зробить. Ну, частенько не зробить. Але все одно приємніше, навіть він не сказав хорошо. Ну це не є послушання. Ну він каже хорошо. Так теж не добре. Ну це краще, ніж сказати, що я не, не послухати, не зроблю. Навіть в Біблії є приклади двох синів. Батько сказав одному синові зробити справу і другому зробити справу. І один сказав, я не буду робити. І пішов і зробив. А другий сказав, а я зроблю. І не виконав. То хто послухав батька? Той, хто казав, що я не зроблю. Бог хоче, щоб ми були йому послушні. І от коли ми читаємо Писання, Він нам щось каже через Писання, і ми слухаємося Його, тоді молимося, і наша молитва ним почута. А коли Бог нам щось каже робити, а ми не слухаємо і не хочемо це робити, а молимося, Господи, і нема, і непослушний Бог до наших молитв. А вони чогось не попадають туди, як фіміам в чашу, молитовна така там чаша, як фіміам наші молитви попадають, якщо вони з його принципами співпадають. Значить, перший принцип – людина має покаятися, і читати, читати Писання, слухати Слово Боже, і бути послушною, виконувати. Виконувати те, що вона прочитала. От. Наступний принцип – це людина має визнавати свої гріхи. Ну, це те саме, що вона десь трошечки приблизно до першого принципу, визнавати свої гріхи. Ну, перше Іоанна один дев'ять, дев'ятий вірш, перший розділ, дев'ятий вірш. Читаємо. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Визнавати гріхи, це вже людина покаялася і раз і зробила гріх. Вона має визнати цей гріх. Визнати і знову покаятися. Визнати. Одна, це було в вісімнадцятому столітті, одна німецька дівчина заробляла для своєї сім'ї тим, що вона займалася репетиторством і вчила учнів, які до неї приходили грати на піаніно. І видавала себе за ученицю Ференца Ліста, знаменитого венгерського композитора. Хоча вона дійсно не була його ученицею. Вона так довгий час видавала, і люди, вважаючи, що вона є учениця, талановита учениця відомого композитора Ференца Ліста, її віддавали своїх дітей на навчання гри на піаніно.
І от сталося так, що в те місце, в ту музичну школу, де вона працювала, мав завітати Ференц Ліст. А всі знали, що вона його учениця. І вона зрозуміла, що брехня їй буде відкрита. І тільки він приїхав, вона зразу підійшла до нього і сказала йому правду. Ви знаєте, що я довгий час видавала себе за вашу ученицю. І так от заробляла гроші. Я хочу вам зізнатися в цьому. Ну, він підвів її до піаніно, каже, а ну що зіграйте. Вона зіграла йому один твір, він в кількох місцях її поправив і сказав, а тепер ідіть, пишіть оголошення, що завтра буде на концерті виступати Ференц Ліст зі своєю ученицею. Зі своєю ученицею. Якщо сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Бог такий. Це теж є принцип християнської молитви – визнавати свої гріхи, визнавати в молитвах свої гріхи. Наступний принцип – перебувати в Ісусі Христі. Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Коли ми будемо перебувати, коли будете перебувати в мені, і слова мої в вас будуть, то чого б ви не попросили, просіть і буде вам, каже Бог. Коли будете перебувати в мені. Коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, тоді чого б ми не попросили, і буде нам. Ну, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, ми не, ми не будемо для себе просити вертольота і вертольотну площадку. Бо наше серце понімає, що для служіння християнського нам вертольот і площадка не потрібна. І ми будемо просити для нашого серця що? Господи, зроби моє серце люблячим, щоб моє серце було люблячим, щоб любило людей. Що ви думаєте, Бог нам буде посилати тих, кого легко любити? Ні, Бог пошле нам тих, кого тяжко любити. Пошле наших сусідів сварливих, пошле нам бідних людей, неімущих, які прийдуть до нас і хочуть щось, щоб ми їм помогли, а ми їх маємо полюбити. Пошле нам наших ворогів, які, ну, зробилися нашими ворогами. Бо в Біблії написано: живіть з усіма у мирі, якщо це залежить від вас. Тобто з нашої сторони ворогів не має бути. Але вороги нас люди можуть робити собі ворогами. Ну, Ісуса Христа ж то зробили ворогами собі люди. Зробили. І розіп'яли Його. Так і з нас можуть теж робити ворогів. І Бог каже, а ти їх маєш любити. От вчися.
Вчися полюбити сусідку, яка сварлива, яка в тебе частину города там перенесла трошечки колика. Вчися любити сусіда, який потравив твоїх курей, бо травив там миші, а твої кури пішли наїлися. І так далі. Багато причин буде, щоб любити того, кого нелегко, тяжко. І це можливо тільки тоді, коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі. І тоді будуть молитовні слова, такі, які будуть виконані Господом. Це принцип молитви. Ну і ще один принцип, написаний в Євангелії від Іоанна, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. чотирнадцятий розділ, ну ми тринадцятий, чотирнадцятий зачитаємо, два вірша. І коли що будете просити в Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого просите в ім'я Моє, я зроблю. Тобто, коли ми просимо щось в Бога, то просити в ім'я Його, ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа просимо. І воно буде зроблене. Тепер попробуємо якби підбити підсумок всього сказаного. І виходить, що все, що ми хочемо просити для себе в молитві, його просити не треба. А в справжній молитві треба просити все, що Бог хоче, щоб ми в нього попросили. Просити все, що хоче Бог, а не ми. Зрозуміти зразу, що хоче Бог, щоб я робив. І тоді моліться, і буде вам. Якщо ми ну, сумніваємося, як це знати, як волю Божу, не можемо знати, то Христос ідеальний приклад молитви показав в Гефсиманському саду. Ідеальний приклад. Він молився, да нехай мене, нехай про мене чаша ця. Нехай мене про мене чаша ця. І добавляв, да буде, нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя. І тут, якщо ми щось навіть і молимося, і просимо Господа, супереч Його волі, і додаємо, нехай буде воля Твоя, бо ми не знаємо, чи на то є воля Божа, але ми додаємо, нехай буде воля Твоя. Все, Бог оприділяє і понімає, що на це волі немає моєї, значить, це я тобі не зроблю. А оце я тобі зроблю, бо на це є воля моя. І так трапляється з нашими молитвами.
Подібна молитва: поступай зі мною віднині, як тобі буде угодно. Я з тобою один. Я твій, і не стану ухилятися від чого-небудь, якщо ти одобряєш це. Веди мене, куди ти хочеш. Хочеш ти, щоб я знайшов, щоб я займав цю посаду, чи відказався від неї, залишився чи тікав, був багатий чи бідний. За все це я буду прославляти тебе перед людьми. Це приблизна молитва. Приблизна. Просити в Бога те, чого Він хоче, щоб ви в нього просили. А як це розуміти? А як це зробити? Треба покаятися, треба бути йому слухняним, треба сповідати свої гріхи, треба перебувати в Ісусі Христі і молитися в Його ім'я. Це основні принципи християнської молитви. Ну, якщо ми цього ще не вміємо, то будемо пам'ятати, що Бог хоче, щоб ми в молитвах наших просили все для Нього. І тоді все буде для нас. Такий простий принцип. Йому нехай буде слава. Амінь.